19 червня 2015 року Генеральною прокуратурою України спільно з Службою безпеки України було проведено обшук приміщення Апеляційного суду міста Києва. По-перше, ви бачили, як сприйнялось оце вручення постанови про проведення обшуку. Людина не чекала обшуку, безумовно, не чекала. По-друге, вам показали крупним планом рішення суду. Якщо ви побачили, від 19 червня. І обшук було проведено 19 червня. Підкреслюю. Ще справа ця взагалі, по суті, не розглядалася, не мала нічого об себе. Він ще не був в нарадчій кімнаті суддя, не знав ще, хто до чого, як кажуть на Україні, так? Але рішення вже було готове. Підкреслюю, до прийняття і розгляду рішення по суті в залі судовому. Далі. Ви бачили, як голова суду, пан Чернушенко, ховав гроші. Спочатку в мантію, а потім, на жаль, так сталося, що камера відійшла в сторону, він їх вихопив і поклав на стіл, де їх зібрали. Це не було, але так воно було насправді. Сума грошей готівкових 6,5 тисяч доларів. Він каже, що це його особисті кошти. Ну а пальне, ви бачили, 14 тонн. Дуже багато машин у нього, 5 машин. Ви бачили, 5 машин, зареєстрованих на його близьких родичах. Близьких. І де він отримав генеральні довіреності на ці машини. 3 Мерседеса. Непогано, да? І дві машини теж дуже, дуже погані. А чого так трапилось? Подивіться, коли співробітники СБУ до нього підійшли і не змогли взяти у нього за руку, тому що він людина недоторкана. На жаль, у нас всі судді на зараз сьогодні недоторкані, як і депутати. І це дуже ускладнює процес як проведення кримінальних пошуків, так кримінальних проваджень і проведення негласних слідчих дій розшукових. Тому ми ініціювали обов'язково, щоб зняли і недоторканність депутатську, як ви знаєте, і суддівську також. Я вам скажу більше того, ухвали на проведення цих слідчих дій ми брали не в Києві і навіть не в Київській області, тому що кругова порука не всіх суддів. Ні, ні в якому разі. Але вона є така, на жаль. І тому треба процесуально і законодавчо це закріпити, щоб такого не було. Щоб якщо ти винен, будь ласка, по закону відповідай. Дуже показово, якщо ви бачили оцей його гаманець, воно, чи папочка, взяв гроші, висипали прямо, ви бачили, на стіл. Відкіля у суді, як він каже, в домашньому обіході стільки грошей і чомусь в робочому кабінеті.
Це питання дуже до нього. На жаль, він не хоче про це нам казати, він від показів відмовляється, я вам кажу зразу відверто. Нічого не робить, окрім того, що готує різні можливі, так сказати, виправдання своєї поведінки. Дуже наочно ми подивились, як справи в суді розподілялись. Я вам должен вашого відома, що з прошлого року, з жовтня місяця, чи не з жовтня, да, жовтня по місяця, Чернушенко сам себе лишив змоги розглядати кримінальне провадження в законному порядку. А в незаконному порядку він розглядав дуже часто. Бачили ви ці всі смски, де прямо написано 30 мільйонів застава, зробіть 500. Він так і робив. Люди, які скоїли тяжкі навмисні злочини, були під вартою, він їх звільняв під вартою. І це було дуже багато разів. А саме, як все происходило, як був сервер це зроблено, вам зараз розкаже Грицак Василь Сергійович.
Дякую вам. <clears throat> Доброго дня ще раз, шановні друзі. Мабуть, це саме той випадок, коли ми йшли, працюючи, чи співробітники Служби безпеки йшли паралельними курсами з Генеральною прокуратурою в роботі по суддівській корупції чи корупції в суддівських лавах. <clears throat> Декілька місяців наші оперативні співробітники досліджували питання, пов'язані з ручним фактично розподілом, розписом справ для розгляду в судах різних інстанцій. І дійшовши майже до фінальної межі, виявилося, що Генеральна прокуратура тільки з іншого боку працює по тих самих же особах, по тій самій же групі. І тоді була проведена робоча нарада, і ми провели спільну реалізацію. В цьому обшуці, в першому, брало участь більше 40 співробітників Служби безпеки. Слідчі дії проводяться ще й зараз. Обшук закінчений тільки в офісі, тобто що кабінет керівника, заступника, серверний і таке інше. Що цікаво, хочу сказати, про системність, що свідчить. Перше, ну, Київський чи апеляційний суд міста Києва. Ми всі розуміємо, так, важливість або значимість цієї судової інстанції. Уже в цьому році нами направлено, віддокументовано направлено до прокуратури Київської області більше 10 епізодів, коли в Київській області суддями, чи від імені суддів, точніше, судів різних інстанцій Київської області виносилися ухвали в той час, коли судді перебували за кордоном. Про що це говорить? Та про те ж саме. Про те, що в ручному режимі від імені цих суддів, я не знаю хто <clears throat> і як, я думаю, що в ході розслідування цього провадження, воно внесено в ЄРДР Київської обласної прокуратури, ми взаємодії з Генеральною взяли це все на контроль. Точно так же розписувалися ці кримінальні справи. Що ще хочу зазначити, чому ми зачепилися за цю ситуацію. Не є таємницею, що фактично <clears throat> є така система Д3, яку адмініструє державне підприємство інформаційні судові системи Державної судової адміністрації України. От всі суди в Україні використовують цей програмний продукт. І лише чомусь чи апеляційний суд міста Києва, персонально для нього було розроблено компанією ТОВ Softline свою систему. Більше того, відкрию маленьку таємницю, що кілька працівників було імплементовано, так би мовити, для роботи в апеляційний суд міста Києва. Значить, в нас достатньо доказів, як сказав Генеральний прокурор України, відновлено цілий ряд ну, смс-переписки, от частину якої було показано в презентації. Значить, фактично, я не маю права коментувати тут генерально, прокоментую більше покази, свідчення тих безпосередніх учасників. Значить, уже на ті матеріали, які у нас є, дають підстави обґрунтовано підозрювати, скажімо, людину, яку ви бачили сьогодні в якості головного героя, в причетності до серйозних злочинів. Серйозних злочинів. Крім цього, я хочу запевнити і інших суддів, які займаються подібними дурницями, тому що у нас є маса інформації, яка зараз в перевірці Служби безпеки в різних судах різних інстанцій, в обласних, містах там, і вищих спеціалізованих, що, знову ж таки, подібна практика існує, хоча і, як ми кажемо, система Д3. Зараз нами, Головним слідчим управлінням, документується, зокрема, діяльність теж групи осіб одного з вищих спеціалізованих судів України. Ситуація аналогічна. Я думаю, найближчим часом, як пообіцяв <clears throat> Віктор Миколайович, будемо презентувати подібні історії і в інших судах.
Хочу доповнити, шановні. Дивіться, ви ж добре розумієте, добре знаєте. Наш президент України Петро Порошенко не раз сказав, що корупція роз'їдає нашу державу знутрі. Це та ж війна, але це внутрі держави. Вона дуже-дуже сильно позначається на війні на сході України. І Служба безпеки України, МВС України, Генеральна прокуратура України, безумовно, будуть робити все можливе, щоб з цим покінчити. Я вам скажу, що завтра я внесу подання до Верховної Ради України з метою притягнення суддів Чернушенка до зняття суддівської недоторканності, затримання та арешту. Також буде подання до Вищої комісії суддів, щоб його відсторонити від його обов'язків.
На жаль, це захід вимушений. Я хочу знову ще раз сказати, що не всі такі судді, не всі. Переважна більшість суддів – це чесні, об'єктивні, законні співробітники правосуддя. Але такі, як Шарушенка, дуже-дуже не тільки позорять, а підривають державу знутрі. Тому я хочу, щоб ви все це довели до своїх читачів чи співбесідників. Не буде нікому пощади в цьому питанні.